Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. В цьому відео я розповім, як швидко потрапити до лікаря в Німеччині. В попередньому відео, ось тут ви його можете побачити, я розповідала, чому українці, вже живучи в Німеччині, обирають все ж таки відвідувати українських лікарів і спеціально їздять в Україну для того, щоб зробити якісь, провіритися, замість того, щоб в Німеччині бути. І одною з причин це є, що дуже важко потрапити до німецького лікаря, дуже довго треба чекати на візит. Я вам зараз дам кілька порад, як можна швидше потрапити на візит. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео. Отож, перше, як швидко можна потрапити, це можна платити за все та і вас тут одразу приймати. Коли ви кажете, що ви самостійно платите, дуже часто можна швидше потрапити, ніж за звичайною страхівкою, але про це треба заздалегідь сказати. Друге, це коли ви собі, зазвичай в Німеччині є державні страхівки, але за них нічого не платиться, особливо коли ви просто працюєте, то будуть відрахування йти на це, ну як в Україні, так, ми в Україні так само робимо відрахування на медичне, пенсійне, і так само, так само тут робиться відрахування медичне, пенсійне, так. І от, власне, ці відрахування – це і є страхівка. Більше нічого не треба докуплювати. І от коли у вас лише така страхівка, то важко потрапити. Але коли у вас є приватна страхівка, тобто за це треба платити трошки більше, договір треба підписати з, з іншою страхівкою. І коли ви дзвоните і кажете, що ви ich bin privat versichert, тобто приватну страховку маєте, то значно швидше можна отримати ліку... візит до лікаря. Отож, друге, це ви коли от купуєте собі, чи тобто оформляєте собі приватну страхівку. Наступне, я часто користуюся додатком Доктор Ліп. Я думаю, що хто його знає, <laughs> то добре, хто не знає, ось тут так він виглядає. Значить, там можна знаходити лікаря, який швидше приймає. Ну, от, наприклад, якщо там треба було Ем Ер Те зробити, чи там до кардіолога потрапити, ви шукаєте по регіону кардіолог, і е, вам показує найшвидші дати. Так? Я буквально за тиждень там, чи за п'ять чи шість днів дуже швидко знайшла термін, хоча це треба було там трошки далі їхати, ніж біля мене, але все ж таки дуже швидко можна знайти. І е, можна дивитися, обираєте собі, який лікар, які години, і вони все там, все є в цьому додатку, і дуже-дуже зручно і дуже швидко. І е, наступна порада, якщо все ж таки ви дуже погано, чи там хтось захворів, чи дитина, ви йдете просто на швидку. І на швидкі е, також е, отримуєте Ну, вас можуть обстежити, якщо дійсно дуже погано. Або ще можна піти до лікаря, коли в нього є такі Akutsprechstunde, тобто це для хворих людей, для тих, кому дуже треба. Наприклад, якщо ви сьогодні захворіли і вам треба до лікаря, вам треба, не знаю, лікарняне отримати, чи будь-що, в кожного лікаря, там Hausarzt, Kinderarzt, там, дитячого лікаря, в сімейного лікаря є години, в які ви маєте приходити, коли просто без терміна. От, от сьогодні ви захворіли, от сьогодні вам треба якесь лікарняне, то значить ці сьогодні чи завтра ви точно маєте приходити в ці години. Обов'язково знайти собі лікаря Hausarzt, там, ну, тому що зазвичай це до Hausarzt, і Hausarzt видає, приймає вас. Так само, якщо це щось дуже важ, дуже в, щось важке, дає направлення, і вже за направленням можна швидко знайти також наступного лікаря. І коли ви шукаєте лікаря, ну, до одного подзвонили, то значить, що там через місяць чи через три можна по самостійно подзвонити до іншого, звісно, якщо знаєте німецьку мову або англійську, або ж через Doctolib можна також знайти швидко термін. Тому не все тут так довго, та, і можна швиденько також знаходити візити до лікарів. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню, і почуємось в наступних відео.